У своїх наукових дослідженнях Карл Юнг визначив причини, через які індивіди, що володіють тим, що ми нині іменуємо емпатією, потрапляють у пастку безжального психологічного протиріччя. Їхня найцінніша здатність перетворюється на джерело найглибшого страждання. Дослідник встановив, що емпатичні особистості мимоволі залучають до себе тих, хто проєктує на них власну тінь, відкинуту або пригнічену частину своєї індивідуальності. Таких осіб часто дратує емоційна свобода емпатів, оскільки вона нагадує їм про власне внутрішнє заціпеніння. Юнг дійшов висновку, що чим більш справжньою та яскравою стає особистість із високорозвиненою інтуїцією та сприйнятливістю, тим сильніше вона загрожує психологічним захистам оточуючих. Явище, яке Юнг назвав проекцією тіні, створює стійку модель, за якої емпатів одночасно шукають і таємно зневажають за те, що вони зберегли в собі щось іншими давно втрачене або поховане. Сьогодні я маю намір розкрити найтривожніше відкриття Юнга в психології емпатії та пояснити, чому він вважав, що цей механізм або повністю руйнує чутливих людей, або перетворює їх на щось необхідне для емоційної еволюції людства. Закономірність, що привела Юнга до його найбільш лякаючого прозріння, виявлялася в незліченних випадках з його клінічної практики. Він працював із людьми, що володіли винятковими емпатичними здібностями, які наче магніт притягували до себе оточуючих, проте врешті-решт ці ж оточуючі оберталися проти них із незрозумілою ворожістю. Юнг методично описував те, що я називаю сяючою емоційною автентичністю своїх пацієнтів, їхню здатність миттєво зчитувати чужий біль, відповідати щирим співчуттям і створювати безпечний простір, у якому люди вперше відчували себе по-справжньому зрозумілими. Однак кожний такий тісний зв'язок розвивався за одним і тим же руйнівним сценарієм. Як зауважував Юнг, ці люди притягують інших, наче полум'я метеликів, але потім ті самі люди починають підсвідомо роздратовуватися через якості, що їх спочатку приваблили. Світло емпата ніби висвітлює тіні, з якими інші не в змозі змиритися. Люди довіряли їм сокровенні таємниці, зцілювалися в їхній присутності та відчували колосальне емоційне полегшення, але потім, без жодного попередження, починали їх критикувати, підривати їхню самооцінку і зрештою повністю відверталися, звинувачуючи в надмірній чутливості або зайвій інтенсивності. Юнг усвідомив, що спостерігає не просто міжособистісну дисфункцію, а фундаментальний процес, який запускається при зіткненні несвідомих особистостей із тими, хто зберіг зв'язок зі своєю автентичною природою.
Задокументований ним патерн став одним із його найважливіших відкриттів у людській психології. Автентичне вираження почуттів пробуджує неусвідомлений сором у тих, хто давно зрадив власну емоційну правду. Це явище привело Юнга до того, що сучасна психологія визнає як теорію психологічного відображення. Коли люди з загостреною чутливістю взаємодіють з емоційно відстороненими особистостями, вони мимоволі стають дзеркалом, що відображає ту саму автентичність, від якої ті відмовилися. Дослідження Юнга показали, що більшість людей відключаються від своїх справжніх емоцій ще в ранньому дитинстві, використовуючи це як механізм виживання. Вони навчаються пригнічувати вразливість і діяти через хибні образи, які забезпечують їм соціальне схвалення, але позбавляють внутрішньої живості. Ця рана автентичності пояснює, як люди, що відрізали себе від власних почуттів, розвивають несвідому ворожість до тих, хто цього не зробив. Природне самовираження емпата стає для них болючим нагадуванням про те, що було безповоротно втрачено. Юнг бачив, як такі чутливі люди потрапляють у пастку дзеркала, де їхня автентична присутність автоматично розкриває пригнічені емоції та приховану біль оточуючих. Це провокує найсильніший дискомфорт у тих, хто вибудував свою ідентичність на емоційному заціпенінні. Людина, що опинилася в такій динаміці, несвідомо звинувачує емпата в тому, що той змушує її відчувати почуття, від яких вона рятувалася роками, перекладаючи на нього відповідальність за біль, що існував задовго до їхньої зустрічі. При цьому Юнг відзначив ще більш тривожну деталь. Люди часто шукають емпатів саме тому, що їхнє підсвідоме впізнає в них втрачену частину себе. Їх тягне до тієї емоційної живості, яку вони бачать, але вони водночас ненавидять її, оскільки вона оголює їхню власну внутрішню порожнечу. Це і створює фундаментальний психологічний парадокс, що зачіпає всіх чутливих людей. Найлякаючішим відкриттям Юнга стало те, що емпати стають мішенню для проекції тіні. Люди несвідомо переносять на них свої відкинуті риси, а потім люто атакують їх за володіння цими ж якостями. У ході своєї аналітичної роботи Юнг встановив, що люди, які ненавидять емпатів, насправді ненавидять ті частини самих себе, від яких вони зреклися. Чутливість емпата нагадує їм про їхню власну поховану ранимість, а його щирість розкриває їхню власну фальш. Особлива жорстокість цього механізму полягає в тому, що емпати часто володіють саме тими якостями, які їхні критики колись мали, але навчилися пригнічувати. Юнг спостерігав, як в емпатах атакують те, що було вбито в самих собі. Ця ненависть спрямована не на іншу людину, а на відображення власної покинутої емоційної істини.
Це явище породжує те, що я називаю динамікою покарання невинності. Суть її в тому, що люди, які втратили емоційну чистоту через травми або соціальні установки, неусвідомо ополчаються на тих, кому вдалося цю чистоту зберегти. Якщо ви стикалися з ситуаціями, коли люди без видимих причин оберталися проти вас, то, ймовірно, ви були свідком проекції чужої тіні. Якщо тобі це знайомо, напиши в коментарях слово «знайомо». Юнг детально описував, як цей механізм виявляється у прихованих, але руйнівних формах. Наприклад, емпатів дорікають у надмірній чутливості ті, хто в таємниці тужить за здатністю глибоко відчувати. Їхні щирі реакції висміюють як наївні люди, які самі стали циніками, щоб укритися від болю. Підступність цих атак у тому, що вони часто маскуються під турботливу пораду. Тобі потрібно стати жорсткішим, інакше світ тебе поглине. Ти занадто довірливий. Подібні фрази лише видають душевні рани мовця та його підсвідоме бажання приглушити світло, що випромінює емпат. Юнг дійшов висновку, що в основі цього лежить не усвідомлена злоба, а неусвідомлена ненависть до себе, яка проєктується на іншу людину. Цей інший стає уособленням того, до чого атакуючий більше не має доступу всередині себе. У ході своєї аналітичної роботи Юнг виділив чотири стійких сценарії, за якими люди несвідомо нападають на емпатів за їхнє автентичне емоційне самовираження. Перший тип – емоційний критик. Юнг документував випадки, коли люди цілеспрямовано б'ють по емоційних реакціях емпатів. Такі особистості настільки сильно пригнітили власні почуття, що вигляд чужих справжніх емоцій викликає у них несвідомий сором за свою внутрішню спустошеність. Цих людей, яких я називаю емоційною поліцією, відрізняє постійне прагнення переконати емпата, що його почуття надмірні, недоречні або просто неправильні, адже вони самі переконали себе, що емоції – це ознака слабкості. Другий тип – нападаючий на автентичність. Ці люди неусвідомо зневажають емпатів за їхню справжність, оскільки самі побудували свою ідентичність на фальшивих образах. Юнг спостерігав, як ті, хто звик жити за масками, відчувають загрозу з боку тих, кому ці маски для виживання не потрібні. Такі блюстителі фасадів критикують емпатів за те, що вони занадто справжні, тоді як ті просто не навчилися ховати своє істинне «я» за соціальними умовностями. Третій тип – порушник вразливості. Юнг відзначав людей, які навмисно атакують відкритість і довіру емпатів. Ці особистості в дитинстві були змушені закрити свої серця для захисту, тому будь-яке проявлення емоційної щирості викликає у них болючі спогади про власну втрачену здатність довіряти.
Вони неусвідомо намагаються зруйнувати в інших те, що втратили самі, ніби сподіваючись, що якщо всі навколо стануть такими ж закритими, їхня власна емоційна смерть здаватиметься нормальною. Четвертий тип – зрадник довіри. Юнг описував осіб, які спочатку активно шукають близькості з емпатами, отримують від них підтримку та розуміння, а потім раптово використовують отриману інформацію проти них. Ці люди настільки глибоко зранені минулими зрадами, що не можуть повірити у щирість емпата. Їхнє підсвідоме переконане, що якщо хтось проявляє до них справжню турботу, то обов'язково має приховані мотиви. Тому вони вдаються до превентивної атаки, руйнуючи стосунки раніше, ніж, за їхніми переконаннями, це зробить емпат. Юнг зауважував, що всі ці типи об'єднує одна спільна риса. Вони атакують емпатів не через те, хто ті є, а через те, ким вони самі колись були, але відмовилися залишатися. Кожна атака на емпата – це насправді атака на власне покинуте «я» нападника. Найтрагічнішим у цій динаміці Юнг вважав те, що емпати часто приймають цю ворожість як справедливу критику. Через свою природну схильність сумніватися в собі та шукати помилки у власній поведінці, вони починають вірити, що дійсно є занадто чутливими або занадто інтенсивними. Це призводить до того, що Юнг називав емоційним самозакриттям. Емпат починає свідомо пригнічувати свої природні реакції, намагаючись стати більш прийнятним для оточення. Проте це лише посилює проблему, оскільки втрата автентичності призводить до внутрішнього розколу. Юнг документував, як такі люди поступово втрачають контакт зі своїми справжніми почуттями, починають діяти з розрахунку і зрештою самі перетворюються на тих, від кого колись страждали. Ця трансформація особливо болюча, оскільки емпат усвідомлює, що зраджує свою природу, але відчуває себе безсилим зупинити цей процес. Страх перед чужою ворожістю стає сильнішим за потребу залишатися собою. Юнг називав цей стан емоційною смертю при житті. Людина продовжує функціонувати, але втрачає те, що робило її особливою – здатність до глибокого співчуття та автентичного зв'язку з іншими. Проте найважливіше відкриття Юнга полягало не в описі проблеми, а в розумінні шляху до її вирішення. Він виявив, що емпати, які навчилися правильно розуміти природу спрямованої на них ворожості, могли не лише зберегти свою автентичність, але й перетворити свій дар на силу.
Ключем до цієї трансформації стало те, що Юнг називав інтеграцією тіні. Замість того, щоб заперечувати існування темних аспектів людської психіки або намагатися їх уникнути, емпат повинен навчитися їх розуміти та працювати з ними. Це означає визнати, що ворожість інших не є відображенням їхньої власної неповноцінності, а інформацією про психологічний стан атакуючого. Коли емпат розуміє, що нападки на нього коренять у внутрішній боли нападника, він може реагувати з позиції сили, а не з позиції жертви. Юнг розробив конкретні стратегії для досягнення цієї психологічної зрілості. Перша стратегія – розвиток емоційної грамотності. Емпат повинен навчитися розрізняти власні емоції від емоцій оточуючих та не брати на себе відповідальність за чужі психологічні стани. Друга стратегія – встановлення здорових меж. Це не означає закритися від світу, а навчитися захищати свій емоційний простір від деструктивних впливів, зберігаючи при цьому здатність до співчуття. Третя стратегія – пошук підтримуючого оточення. Юнг наполягав, що емпатам життєво необхідно знаходити людей, які цінують їхній дар, а не атакують його. Це дозволяє підтримувати віру у цінність власної природи. Четверта стратегія – перетворення болю в мудрість. Замість того, щоб дозволити чужій ворожості знищити себе, емпат може використати цей досвід для глибшого розуміння людської психіки та розвитку співчуття навіть до тих, хто його атакує. П'ята стратегія – усвідомлення власної місії. Юнг вважав, що емпати відіграють особливу роль в еволюції людської свідомості. Розуміння цієї ролі допомагає витримувати труднощі та зберігати мотивацію. Юнг спостерігав, що емпати, які засвоїли ці стратегії, переживали справжню трансформацію. Вони переставали бути жертвами чужих проекцій і ставали свідомими провідниками емоційного зцілення. Їхня здатність до співчуття не зменшувалася, але набувала нової якості. Вони могли допомагати іншим, не втрачаючи себе. Вони навчилися відрізняти тих, хто готовий до зростання, від тих, хто поки що закритий для змін. Найголовніше, вони зрозуміли, що їхня цінність не залежить від схвалення оточуючих. Їхній дар має самостійну цінність, незалежно від того, чи визнають його інші. Юнг описував цей стан як самодостатність серця, здатність любити та співчувати, виходячи з внутрішньої повноти, а не з потреби у зовнішньому підтвердженні. Такі емпати ставали для інших прикладом того, як можна залишатися чутливим у жорстокому світі, не втрачаючи при цьому сили. Вони демонстрували, що м'якість і сила не є взаємовиключними якостями. Проте Юнг також попереджав про пастки, в які можуть потрапити емпати на шляху до зрілості.
Перша пастка – гординя від усвідомлення своєї особливості. Деякі емпати, дізнавшись про природу спрямованої на них ворожості, починають відчувати себе вищими за інших. Потрапляючи в цю пастку, емпати ризикують перетворитися на те, від чого самі колись страждали, на людей, які нападають на інших через їхні психологічні відмінності. Карл Юнг відзначав, що емпат, який бачить у своїй емоційній відгукливості привід для переваги над іншими, абсолютно неправильно розуміє суть свого дару, адже його призначення – зцілювати, а не вибудовувати ієрархію. Наступною помилкою є виправдання власної ізоляції. Юнг помічав, як деякі емпати, використовуючи своє знання про механізм проекцій, свідомо уходили від будь-яких складних взаємовідносин, переконуючи себе, що люди, не здатні оцінити їхній дар, просто не варті уваги. Однак справжня цілісність особистості вимагає зберігати свою унікальність, залишаючись при цьому відкритим для тих, хто готовий прийняти вашу допомогу. Найбільш згубною пасткою Юнг вважав свідому відмову від своєї автентичної натури заради уникнення конфліктів. Такі люди на інтелектуальному рівні прекрасно розуміли природу проекції, але на емоційному все ж панічно боялися зіткнутися з чужою ненавистю. Юнг наполягав, що простого усвідомлення причин чужих нападок недостатньо, щоб позбутися болю, який вони завдають. Тому емпату життєво необхідно розвивати не лише розумове розуміння, але й справжню внутрішню силу. Щоб допомогти зберегти автентичність і захиститися від проекцій, Юнг запропонував ряд постійних практик. Вони включають у себе регулярний аналіз того, які стосунки вас підтримують, а які лише виснажують ваші емпатичні ресурси. Також важливо свідомо обирати, коли саме проявляти співчуття, а коли вибудовувати надійні особисті межі. Необхідно шукати зв'язок з тими, хто стикається з подібним досвідом, і прийняти той факт, що деякі люди ніколи не зможуть гідно оцінити щирі емоції. Зосередьтеся на допомозі тим, хто здатний прийняти ваш дар, а не на безплідних спробах переконати тих, хто його відкидає. Юнг стверджував, що істинний емпат не прагне насильно нав'язати своє світло кожному, але робить все, щоб його полум'я продовжувало горіти для тих, хто потребує тепла. Він розглядав психологію емпатії в ширшому контексті колективної емоційної еволюції людства. У людях, що зберегли свою автентичність, він бачив ключовий елемент, необхідний для руху суспільства до більш щирого самовираження. Ці емоційні першопрохідці своїм прикладом показують іншим шлях назад, до їхніх власних сердець.
Протягом всієї історії, як зазначав Юнг, саме емпатичні особистості ставали мостом між емоційним минулим і майбутнім людства. Вони зберігали мудрість почуттів в епоху всезагального заціпеніння та демонстрували можливість зцілення, коли суспільство було готове його прийняти. Те, що у емпата проявляється як особиста автентичність, пізніше стає культурною еволюцією для всього колективу. Адже саме вони зберігають полум'я в темні для людства часи. Юнг був переконаний, що в нашу сучасну епоху люди, яких ми називаємо емпатами, здатні відчувати та реагувати на колективну емоційну травму, що потребує усвідомленої проробки. Вони вловлюють приховані справжні почуття, які необхідно висловити заради загального зцілення. Це вказує на величезну ціну емоційного пригнічення як для окремої людини, так і для суспільства в цілому, і відкриває можливості для більш глибоких зв'язків, що виходять за рамки поверхневого спілкування. Головне прозріння Юнга полягало в тому, що люди з даром емпатії служать світові найкращим чином не тоді, коли пригнічують свої почуття, щоб догодити іншим, а коли зберігають свою автентичність, показуючи приклад емоційної живості. На вищому ступені свого розвитку емпати навчаються гармонійно поєднувати силу з співчуттям. Вони не лише залишаються собою, але й розуміють, що чужа ненависть походить з болю, а не зі злого умислу. Я називаю це сяючим співчуттям, здатністю випромінювати своє світло на повну потужність, зберігаючи при цьому співчуття до тих, хто поки не в силах винести цю яскравість. Згадайте закономірності з клінічної практики Юнга. До його пацієнтів з розвиненою емпатією, наче магнітом, притягувало людей, які потім незрозуміло ополчалися проти них. Однак після роботи за методом інтеграції цей паттерн повністю змінювався. Люди навчилися сприймати спрямовану на них ворожість не як доказ власної неповноцінності, а як інформацію про душевні рани іншої людини. Вони знаходили своє плем'я, тих, хто цінував, а не атакував їхній дар, і спрямовували свої здібності на допомогу тим, хто був готовий її прийняти. Найважливіше, вони переставали приглушувати свою емоційну щирість заради тих, хто віддає перевагу життю у стані душевного заціпеніння. Спостереження Юнга показали, що ці люди зрештою усвідомили: їхня емпатична природа не недолік, що потребує виправлення, а дар, який потрібно оберігати. Вони зрозуміли, що проблема була не в їхній емоційній живості, а у відчуженості інших і їхній несвідомій ненависті до того, що вони самі давно в собі втратили. У цьому і полягає найвеличніше відкриття юнгівської психології емпатії. Ті, хто ненавидить вашу автентичність, насправді оплакують власну покинуту душу.
Коли люди вороже реагують на вашу емоційну відкритість, це лише оголює їхню власну скорботу за пригніченою внутрішньою правдою. Ваша здатність до співпереживання не є надмірною для цього світу. Скоріше, це сам світ став надмірно відстороненим від свого ж емоційного потенціалу. Ви не ущербні від того, що інші не виносять вашої глибини почуттів. Навпаки, травмовані вони, оскільки їх навчили миритися з емоційним заціпенінням. Ключове питання полягає не в тому, чи зіткнеться ваша автентичність із неприйняттям, а в тому, чи зумієте ви зберегти свою чутливість, зберігши при цьому співчуття до тих, хто свою втратив. Юнгіанський метод інтеграції пропонує шлях від несвідомої ролі жертви до усвідомленого служіння. Він вчить переходити від приховування своїх талантів до їх мудрого застосування, від пригнічення своєї істинної натури до її прояву для тих, хто шукає її тепла. Ви були народжені, щоб бути емпатично живими, а не приглушувати себе заради тих, хто обрав емоційну ізоляцію. Ваша місія – стати прикладом автентичності для людей, готових повернути до життя свою власну поховану здатність відчувати. Цей світ потребує вашого світла, але йому потрібне світло, що горить на повну силу, а не те, що сховане під тягарем чужих несвідомих проекцій. Ваша емпатія – це не прояв слабкості. Нетерпимість оточуючих до щирих емоцій є нічим іншим, як їхньою незагоєною раною, яку вони проєктують на вашу силу. Вивчивши принципи інтеграції за Юнгом, ви зможете стати тими, ким він вважав емпатів, мостами між емоційним минулим і майбутнім людства. Ви станете хранителями справжніх почуттів у світі, який забув, як їх відчувати, і цілителями, які, допомагаючи іншим знайти себе, зберігають власну цілісність. Найвеличніше відкриття Юнга полягало не в тому, що люди відкидають щирість емпатів, а в тому, що в цій неприязні відображається несвідома туга всього людства за втраченою емоційною істиною. Якщо твій головний висновок – це автентичність, напиши в коментарях «автентичність». Ваше світло не потрібно робити тьмянішим. Це здатність інших цінувати. Автентичність потребує пробудження. Ви не є надто для когось. Гідні люди будуть захоплюватися вашими дарами, а негідні самі розоблачать себе своєю ненавистю до того, що їм уже недоступне. Якщо ви впізнали себе в описаному Юнгом типі емпата, який притягує до себе несвідому ворожість, значить, ви належите до тієї рідкісної групи людей, яких він вважав ключовими для емоційної еволюції людства.
Ваш шлях до збереження власної автентичності об'єднує вас з усіма, хто рухається в тому ж напрямку. Розуміння цих психологічних динамік допомагає перетворитися з губки, що вбирає чужі емоції, в психологічно суверенну особистість, якою неможливо маніпулювати чи зламати.